Мейв?
Що?
То чому ми більше не дружимо?
Це новий рівень, мій сексуально стриманий друже.
Дубоголовий.
Я справді трохи закохався у Мейв.
Що? Так!
Хлопець у мелодрамах, коли нарешті розуміє, що закохався, приходить до будинку і вмикає її улюблену пісню, а мене від цього нудить.
Я помітив, що ми дружимо тільки тоді, коли тобі це треба.
Це не так. Колись ти не був байдужим.
Усе простіше, коли тобі пофіг. Ніхто не страждає.
Песимісти живуть довше, тож.
Страждатимемо довго.
То, може, ви з Отісом нарешті вже зійдетесь?
Мейв.
Отіс?